Мольфари – не туристична вигадка, а реальні й моторошні постаті Карпат. Гуцули вірили, що мольфар стоїть однією ногою серед людей, а другою – у потойбіччі, бо дар переходив ще до народження. Слово «мольфа» означало «зачарований предмет», і саме через такі предмети мольфар нібито керував силами природи. Етнографи початку ХХ століття записували історії про мольфарів, які могли лікувати травами, сплітати погоду та бачити майбутнє. У старих рукописах зустрічаються згадки, що деякі з них нібито отримували знання під час обрядів у святилищах, захованих далеко в горах. Найвідомішими були градівники, що вміли відвертати бурі або скеровувати град на інші села. Австрійські документи 19 століття фіксували скарги на пересилання бурі, це вважали роботою мольфарів. Вони начебто розуміли мову птахів і могли зупинити ведмедя словом. Найсильнішим інструментом була громовиця – тріска з дерева, у яке вдарила блискавка, бо, за вірою, вона зберігала небесний вогонь і допомагала входити у транс. Для амулетів використовували зміїні шкури, осикові кілки та рідкісні трави, що їх дозволялося рвати лише під час певних фаз місяця. Гори завжди розрізняли білих мольфарів, які лікували, і чорних, що працювали з прокляттями. Про останніх ходили легенди, що вони не можуть померти, поки не передадуть свій дар. А над їхньою хатою під час грози блискавки б'ють знов і знов, намагаючись забрати душу. Найвідомішим сучасником був Михайло Нечай, який жив у селі Верхній Ясенів і відкрито приймав людей. Кажуть, він знав день своєї смерти і зустрів його спокійно у білій сорочці. 15 липня 2011 року його вбив релігійний фанатик, вважаючи чаклуном. Для гуцулів це стало знаком, з ним пішла остання лінія справжнього знання. Сьогодні в Карпатах кажуть, що мольфари не зникли, просто сховалися. Туристам показують підробних, а справжні живуть високо в горах, мовчазні і непомітні. Вони виходять до людей лише тоді, коли цього хочуть самі гори. І якщо в лісі ви раптом відчуєте погляд, але нікого не побачите, не озирайтеся різко. Можливо, це спостерігає той, хто розуміє мову вітру і бачить більше, ніж дозволено звичайним людям.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.